Джон Пол Дж Пі Міллер цього тижня знову з'явився в суді через федеральні кримінальні звинувачення, які можуть призвести до тривалого ув'язнення. Ми дізналися більше про розслідування і ймовірні знахідки в його будинку. Чи будуть додаткові звинувачення і що буде далі у цій справі? Зокрема, чи буде він звільнений? Безкоштовний судовий розгляд. Ласкаво просимо до Sidebar, який представляє Law and Crime. Я Джесі Вебер. Отже, якщо ви займаєтеся створенням контенту, якщо ви публікуєте щось у соціальних мережах, чи замислювалися ви коли-небудь, як нам вдається так швидко ділитися такою кількістю фрагментів із цих історій? Ми використовуємо щось під назвою Opus Flip. Це універсальний редактор на основі штучного інтелекту, який дозволяє дуже легко нарізати, створювати та завантажувати відео на будь-яку платформу за допомогою ШІ. Opus Clip створює B-roll, змінює кадрування і чистить аудіо. Дуже просто. Заходьте на Opus Pro slash Sidebar, реєструйтесь, завантажуйте відео. За кілька хвилин отримуєте ідеальні кліпи для TikTok, Shorts, Reels. Opus Clip – універсальний сервіс, який дозволяє продюсерам швидко ділитися вірусними оновленнями із залу суду. Це найпотужніший інструмент для обміну ідеями та професійного монтажу. Тож переходьте на Opus Pro slash Sidebar, щоб отримати безкоштовний тиждень, а потім знижку п'ятдесят відсотків. Давайте поговоримо про Джона Пола Дж П Міллера. Він знову в новинах і офіційно визнав себе винним у федеральних звинуваченнях. У цій справі є ще кілька юридичних подій, які ми обговоримо. Нагадаю, мова про пастора з Південної Кароліни. Майже через два роки після несподіваної смерті дружини Майї Міллер, яка привернула увагу ЗМІ, його звинуватили у кіберпереслідуванні та наданні неправдивих свідчень. Це федеральні звинувачення з обвинувального акту. Вказується, що з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого Майя померла власною рукою. У Північній Кароліні він, ймовірно, надсилав жертві погрозливі повідомлення, тому, ймовірно, Майя виклала її оголене фото онлайн. Встановлював жучки на її авто, стежив, шкодив машині, втручався у фінанси та життя з наміром убити, поранити, переслідувати чи залякати. Отже, це перше звинувачення. Обвинувальний акт стверджує, що сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Міллер нібито збрехав слідчим про кількість дзвінків жертві. Поліцейські ніколи не казали йому не контактувати з нею, а щодо пошкодження її авто, повідомлялося, що Міллер заявив владі про найм приватного детектива. Приватний детектив стежив за Майєю, щоб впевнитися, що вона не купила зброю. Можливо, він турбувався про її безпеку. Прокурори кажуть, що він найняв приватного детектива, щоб з'ясувати, чи зраджує йому Майя. Ось як можна коротко підсумувати ці звинувачення. Прокурор С Ш А Брайан Стерлінг заявив, обвинувальний акт містить серйозні звинувачення у переслідуванні. Хоча шлюб має бути місцем миру та підтримки, для Майї він перетворився на справжній кошмар.
Кевін Мур, голова відділення Ф Б Р у Колумбії, назвав підозрювані дії Міллера хижацькими. Це веде до важливого оновлення, те, про що ми говоримо прямо зараз. Тому що для чоловіка, якому зараз загрожує за повідомленнями до п'яти років ув'язнення за кіберпереслідування і два роки за надання неправдивих свідчень. Джон Пол Міллер офіційно заявив про свою невинуватість за висунутими звинуваченнями. Він щойно був у федеральному суді в понеділок на процедурі пред'явлення обвинувачення у Флоренції, що в Південній Кароліні, де він офіційно заявив про свою невинуватість за висунутими звинуваченнями. Але це ще не всі новини. Він відмовився від права на швидкий розгляд. За законом суд починається за сімдесят днів після обвинувачення, але підсудний може відмовитись від цього. Тут це й трапилось. Є заява про відмову. Адвокат повідомив мене про права за законом про швидкий розгляд справи. Я відмовляюся від своїх прав за цим законом і прошу перенести розгляд на наступний термін. Я підписую цю відмову, розуміючи свої права на швидкий розгляд справи. Відмова є добровільною. Я підписую цю відмову добровільно, без примусу чи погроз. Чому він це зробив? Ми також це обговоримо. Застава. Добре, його відпустили під незабезпечену заставу у сто тисяч доларів, тож зараз він на волі. Є певні умови, наприклад, він не може порушувати закон і він повинен надати зразок Д Н К, якщо його про це попросять. Йому заборонено мати зброю, потрібно знайти або зберегти роботу, здати паспорт, не покидати Південну Кароліну, носити електронний браслет і не контактувати зі свідками. Важливо, що його звинувачують у надсиланні залякуючих повідомлень свідку, який співпрацював з Ф Б Р. У цій справі помічник прокурора Ел Кляйн повідомив суд, що Ф Б Р обшукало будинок Міллера. Очевидно, вони знайшли великий сейф із готівкою, сріблом, бейсбольними картками та іншими речами, до яких він мав доступ, приватний літак. Тож їхній аргумент був у тому, що цей хлопець може втекти, йому потрібен електронний браслет. Кляйн заявив, що сім'я жертви почувалася б спокійніше з моніторингом, але адвокат Міллера Нейтан Вільямс заперечив: дивіться, Джей Пі, він більшу частину свого життя прожив у Міртл-Біч у цьому районі. Він не збирається тікати, він не є ризиком втечі. Він з'явився до суду після отримання первинної повістки. Йому не повинні ставити моніторинг. Суд не переконали, йому доведеться носити браслет. І ще одна річ, на яку варто звернути увагу щодо подій цього дня. Після пред'явлення обвинувачення, коли медіа запитали, чи будуть ще звинувачення проти Міллера, федеральний прокурор Брайан Стерлінг лише сказав, що розслідування триває. Прокурор Кляйн заявив, що сім'я Майки підтримує розслідування. Ми постійно на зв'язку з родиною жертви. Ми поважаємо їх у цей час, адже Майки вже немає, але її не забули. Ми хочемо підтримати їх у цьому процесі і вважаємо, що сьогоднішній результат їх влаштував би.
Звісно, не потрібно й казати, що багато людей стежать за тим, що відбувається з Джей Пі Міллером у його кримінальній справі. Я маю на увазі, повідомлялося, що зал суду на цьому початковому етапі процесу був просто заповнений Майкою Міллером. Прихильники всі одягнені у фіолетове, зовні були ті, хто запускав фіолетові повітряні кулі, і були прихильники з плакатами. Насправді, ми за кілька хвилин запросимо адвоката Майки, Реджину Ворд, яка, як ми розуміємо, була присутня під час цього судового засідання, щоб дізнатися її точку зору щодо цього. Але я мушу це згадати, що робить це ще більш примітним, що робить це ще більш шокуючим. Це те, що ми говоримо про пастора з колишньої церкви Solid Rock у Міртл-Біч, який потрапив під велику підозру. Багато уваги й теорій. Після смерті Майки, пам'ятаєте, як Джей Пі одразу звернувся до своєї пастви з посланням? Я вже казав, це шокуюче, і думаю, це шокувало всіх.
Пізно вночі мені подзвонили. Моя дружина померла. Так, це було самогубство в Північній Кароліні. Всі знали про її проблеми з психічним здоров'ям та труднощі з отриманням потрібних ліків.
Він саме так повідомив новину. Тіло Майки знайшли в державному парку Північної Кароліни через два дні після того, як вона подала Джей Пі Міллеру документи на розлучення. Одразу після новини про її смерть з'явилися чутки, що Міллер причетний до смерті Майки. Але, щоб було зрозуміло, немає жодних доказів, які б це підтверджували. Немає доказів, що він справді був причетний до того, що з нею сталося. Його навіть не було в цьому районі, коли це сталося. Судмедексперт підтвердив, що Майка завдала собі смертельне вогнепальне поранення. Але було багато звинувачень у тому, що Міллер жорстоко поводився з Майкою. І, до речі, ці звинувачення висувала й сама Майка. За кілька місяців до смерті вона дзвонила на дев'ять один один, заявивши про напад чоловіка.
Ні, це надзвичайна ситуація.
Вітаю. У мене є людина, яка, на мою думку, перебуває у маніакальному стані і становить загрозу для себе та оточення. Мені потрібно негайне затримання, а не сімдесят два години, яке може ініціювати подружжя. Це має бути швидше, бо він може втекти. Було домашнє насильство. Він вдарив і штовхнув мене перед тисячами в Діснейленді. Це бачив його найкращий друг. Він вирвався з моїх рук. Після цього я опинилася в лікарні через панічну атаку.
Міка також заявила поліції, що стала мішенню для Міллера і боялася цього. Вона казала, що він чіпав шини її авто, ставив пристрої стеження та постійно виходив на зв'язок. Без її згоди. Це відображає звинувачення у федеральному обвинуваченні. Деякі люди стежили за цією справою і підтримували Майю після смерті, сподіваючись на відповідальність Міллера. Хоча, щоб було зрозуміло, це лише звинувачення, його ні в чому не визнали винним. Але все це досягло апогею, щоб ви розуміли, все це досягло апогею. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Міллер, за повідомленнями, посварився з прихильницею Майї Міллер на парковці та, ймовірно, торкнувся козирка її кепки. Міллера заарештували, звинуватили у нападі третього ступеня і побитті. Тепер завершено перший етап кримінальної справи.
Гаразд, з урахуванням усього цього дозвольте повернутися до нашої розмови. Регіна Ворд – це була адвокатка Майї Міллер, яка представляла її під час процесу розлучення з Джей Пі Міллером. Дякую, що приєдналися, Регіно. Радію вас бачити. Ви вчора були на слуханні в залі суду. У першому ряду, так? Яка була атмосфера в суді? Що ви відчували?
Так, я була там, сиділа в першому ряду, постійно змінюючи місця. Що стосується самого залу суду, він дуже гарний, але водночас дуже суворий. Ти одразу розумієш, що знаходишся у серйозному місці, коли потрапляєш туди. Зал суду був переповнений, ну просто як оселедці в банці. Врешті-решт їм довелося зачинити двері і відмовити кільком людям, але так і було. Усі місця були зайняті і всі були присутні. Там було багато людей у фіолетовому, справжнє море фіолетового кольору.
Тобто це були фанати Майка Міллера, так? Чому саме фіолетовий колір?
Фіолетовий – це колір, що символізує домашнє насильство та асоціюється з рухом проти нього.
А чи був там хтось, хто підтримував Джей Пі Міллера? Я маю на увазі, окрім його адвоката, чи був хтось у залі, хто підтримував його?
Так? Тож ми помітили, що коли він зайшов до суду, з ним нікого не було, його навіть не супроводжували адвокати. Вони зустрілися з ним уже всередині і разом зайшли до зали суду. Його нинішньої дружини не було. Її там не було, і ми не бачили нікого іншого, хто б прийшов його підтримати будь-яким чином.
Як він виглядав? Я маю на увазі поведінку, зовнішність. Це один з початкових етапів федеральної кримінальної справи. Ставки досить серйозні. Як він виглядав, на вашу думку?
Коли він зайшов, скористався тими ж дверима, що й ми. Ми не знали, чи увійде він через бічні двері суду. Він зайшов через двері і пройшов до центру залу суду. Разом зі своїми адвокатами він тримав голову опущеною, наскільки я могла побачити, він ні з ким не зустрічався поглядом. Він одразу з адвокатами попрямував до столу захисту. Він сів, взяв Біблію, перегорнув сторінки, знайшов уривок і почав читати. Не впевнена, що я в це вірю. Як на мене, він просто не хотів озиратися, а я дуже хотіла, щоб він це зробив. Я хотіла, щоб він відчув силу та атмосферу судової зали, де тоді був.
Він щось сказав під час свого перебування в суді. Під час свого перебування.
Правильно, було кілька моментів, коли в нього була можливість висловитися. Наприклад, перше, це було б зачитування самого обвинувачення. У суді він відмовився, тому адвокати це представили. Він міг відповісти, чи визнає себе винним або невинним за цими звинуваченнями.
Він не казав це усно, а його адвокати подали письмову заяву до суду заздалегідь. Ми почули його справжню мову лише тоді, коли суд сказав, що він має таке право за федеральними правилами. За Конституцією ми маємо право на швидкий суд, але у федеральних судах усе дуже суворо. Вони встановили правило: суд має відбутися за сімдесят днів. Суддя повідомив, що присяжних для цієї сесії вже відібрали. Наступна сесія суду відбудеться у березні, вже після сімдесяти днів. Тож містер Міллер мав можливість наполягати на проведенні судового розгляду протягом сімдесяти днів або відмовитися від цього права. І він вирішив відмовитися від цього права, і суд мав поставити йому конкретні запитання щодо цієї відмови. Переконатися, що його було поінформовано про його права, що він робить це вільно і добровільно, без будь-яких погроз чи примусу. Тож це був єдиний раз, коли ми почули, як він говорить.
Це не вперше. Обвинувачені у кримінальних справах відмовляються від права на швидкий розгляд. Як думаєш, чому він так вчинив? Яка стратегія? Чи це його свідомий вибір? Дехто скаже: гей, слухай, знаєш, постав обвинувачення під тиск, змусь їх негайно йти до суду. Я не думаю, що у них є докази. А є й інші, хто каже: я відмовлюся від цього права, витрачу трохи часу, розгляну захист, подивлюся, які є докази. Як ти думаєш, чому він відмовився від цього права?
А, є кілька причин. Суддя зазначив, що присяжних ізолювали з сьогоднішнього дня, і це було б нерозумно.
Але насправді.
Головне, ми подаємо клопотання Брейді або правило п'ять. Це спосіб отримати докази. Адвокат, ймовірно, вже подав це. Це прохання до обвинувачення надати всі зібрані докази, щоб адвокат міг оцінити справу уряду проти клієнта і дати йому поради. Коли вони подають заяву за Брейді, Офіс Генерального прокурора С Ш А має тридцять днів на відповідь. Тому це потрібно. Адвокату захисту варто отримати цю інформацію, щоб оцінити, чи є у них стійка справа.
А як щодо браслета на нозі? Я знаю, що було багато суперечок з цього приводу. Його адвокат захисту сказав, що він не є ризиком втечі. Він був частиною цієї спільноти більшу частину свого життя. Він приходив у потрібний час, але влада повідомила, що у нього вдома знайшли гроші і приватний літак. Йому наділи браслет. Що ви про це думаєте?
Так, абсолютно. Насправді я сиділа на краєчку стільця, як і всі інші. Суддя дуже ретельно розглянув усе, що стосується застави, умов і так далі. І останнє, що він сказав, це те, що було дозволено використання браслета на нозі. І ти просто відчуваєш полегшення в залі суду. Очевидно, суддя погодився з Офісом Генерального прокурора С Ш А, що його потрібно відстежувати, що певною мірою існує потенційна загроза для суспільства. Тому що він активно шукав адреси членів родини Майки, він навіть шукав адреси потенційних свідків у цій справі. Це дійсно лякає, тому суддя це заборонив.
Просто так пересуватись без нагляду. Я чула, як люди називають це поетичною справедливістю. Містер Міллер переслідував і відстежував Майку місяцями, роками, а тепер його відстежує уряд. То як це відчувається?
До речі, більшість присутніх там прихильників, що вони думали про те, що сталося в суді, спостерігаючи за Міллером. Я маю на увазі, чому вони там були, на що вони сподівалися. Є люди, які давно стежать і зацікавлені в цьому, хочуть побачити результат. Я вже казав і повторю, він не винний, поки не доведено вину. Це лише звинувачення, але більшість присутніх, можливо, навіть ті, з ким говорили, чому вони тут, чого шукають.
Так, кілька моментів. По-перше, це справедливість для Майї після того, як стало відомо, що вона пережила від містера Міллера. У певному сенсі, як людині, важко уявити, що хтось може так поводитися з іншою людиною і залишитися безкарним. Інша річ полягає в тому, що вони дають підтримку і визнання іншим людям у схожих ситуаціях. Це також показує недоліки уряду у захисті людей у ситуаціях домашнього насильства. Це насильство через примусовий контроль. Федеральний уряд це визнає, а штат Південна Кароліна – ні. Ми прагнемо це змінити. Але ті, хто підтримує, вони думали і вимагали справедливості не лише за те, що сталося з Майкою. Це також дає справедливість іншим у схожих ситуаціях, привертаючи увагу і притягаючи винних до відповідальності. Більшість людей, які зазнають домашнього насильства, відчувають саме так. Їхній кривдник просто уникає покарання, і дуже часто так і відбувається, вони уникають відповідальності за багато речей. Це заспокоює і надихає знати це. Нарешті це визнають і цим займається кримінальна система. Вони подають гарний приклад містеру Міллеру.
Він не визнав себе винним за цими звинуваченнями. Його представляє адвокат Нейтан Вільямс. Чи відомо вам щось про нього?
Я його не знаю, не спілкувалася і, здається, він працює в іншому окрузі. Я шукала про нього інформацію, і в нього хороші рекомендації. Я сказала, містер Міллер не наймав дешевих адвокатів. У нього, здається, дуже досвідчені та професійні адвокати, які мають великий досвід роботи.
Що ви думаєте? Влада стверджує, що в його сейфі знайшли готівку, срібло і бейсбольні картки. Завжди цікавило, що знайшли в його будинку за ордером на обшук. Як ви це оцінюєте?
Так, тож я, звісно, не була здивована. Майка розповідав мені, що у нього є сейф. Вона пам'ятала, що він тримав там пістолети, інші гроші в сейфі. Тож, знову ж таки, те, що Ф Б Р знайшло сейф під час обшуку за ордером, підтвердило і надало достовірності основним свідченням Майки про те, що там було. Тож я справді не здивована цим, і було приємно почути, що все, що ми підозрювали, підтвердилося, Ф Б Р виявило.
До речі, для тих, хто не знає про ваш зв'язок і участь у розслідуванні, виправте, якщо я помиляюся. Хіба федеральні агенти не вручили вам повістку про надання речей, які були у вашому володінні? Чи можете ви щось розповісти нам про це?
Так, вони дійсно вручили мені повістку, це було влітку, і, звісно, я не могла про це говорити, ніхто навіть не знав, що тоді взагалі проводиться розслідування. Коли я отримала це, у мене була можливість з'явитися перед великою колегією присяжних і дати свідчення або просто передати матеріали. І, звісно, як адвокат я маю обов'язок захищати конфіденційність інформації своїх клієнтів і так далі. Завдяки цій повістці я змогла передати це та отримала дозвіл від родини на передачу матеріалів. Це були всі речі, які Майка надала: фотографії трекера, поліцейські звіти, ланцюжки повідомлень, записи в щоденнику тощо, що підтверджували докази. Я побачила це в обвинувальному акті, здавалося, він просто повторював її слова.
Я, по суті, вже казав це раніше. Усі звинувачення, які висувала Майка, здавалися віддзеркаленням звинувачень в обвинувальному акті та того, у чому його звинувачують. Я хочу за хвилину запитати про сім'ю Майки, дізнатися, як вони переживають усе це. Але спершу мушу запитати тебе про одну подію. Ти чуєш, як прокурор С Ш А Брайан Стерлінг після пред'явлення обвинувачення, коли його запитали, чи будуть ще звинувачення, лише сказав, що розслідування триває. Що це тобі говорить?
Я відчувала, що це мало тривати. Щодо ордера на обшук, не здивуюсь, якщо виявлять фінансові злочини. Я не маю особистої інформації, це лише мої припущення, засновані на тому, що розповідали Майка та інші. Я зраділа, що розслідування триває, бо майже впевнена, що з'явиться ще щось. Принаймні, я на це сподіваюся.
І ми уважно стежитимемо за цим, щоб побачити, чи з'являться нові звинувачення, новий обвинувальний акт щодо тих звинувачень, з якими він стикається, щодо поточної справи, чого нам чекати далі, розумієш? Прокурори V P T просять надати всі попередні заяви свідків, яких Міллер має намір викликати, якщо такі є. Усі книги, документи, фотографії, матеріальні об'єкти чи їх частини, якими володіє, розпоряджається або контролює Міллер, результати всіх обстежень Міллера, його кримінальні записи. Адвокат Міллера хоче отримати аналогічну інформацію щодо свідків обвинувачення. Дуже стандартна практика під час, так би мовити, досудового розкриття інформації та кримінального процесу. Вони хочуть знати, як зможуть, можливо, поставити під сумнів свідків, яких викликають обидві сторони. Досить стандартно. Його наступне слухання призначене на березень, так? Чого чекати від наступних етапів справи Джона Пола Міллера?
Так, зараз відбуватиметься обмін взаємною інформацією та доказами, які є у розпорядженні кожної зі сторін. Після отримання інформації від Офісу Генерального прокурора С Ш А, адвокати, ймовірно, подадуть кілька клопотань, щоб оскаржити частину доказів, наприклад, їх допустимість у суді або спосіб отримання. Це така тактика, яку використовує захист, щоб послабити позицію уряду проти свого клієнта. Тож буде етап ознайомлення з матеріалами справи, а потім суд.
Суддя зазначила, що наступна сесія суду відбудеться у березні, тож є ймовірність, що містер Міллер може постати перед судом або розпочати судовий процес у березні. Тепер він може попросити про відстрочку, щоб перенести розгляд справи на наступну сесію суду, яка, ймовірно, відбудеться десь влітку. Але наразі, як виглядає ситуація, наступна можливість для нього постати перед судом буде під час наступної сесії суду в березні.
Повернімося до родини Майки. Що зараз можете розповісти про їхні справи? Зараз я можу лише уявити, у них дуже багато різних емоцій. Як вони переживають цей етап кримінального процесу? Цього тижня були важливі події. Розкажіть, як у них справи.
Так, звичайно, вони, знаєте, в основному довіряють системі, що вона спрацює. Здається, знаєте, все відбувається трохи повільно, але поки що система працює. Дехто питав, чи були вони в залі суду, і вони не були в залі суду під час пред'явлення обвинувачення. Їм не слід було бути в суді. Вважаю, це було правильно, бо було багато преси. І мені здається, що їх би, ймовірно, закидали багатьма питаннями. Це дуже емоційний період для них у будь-якому разі. Добре, ми ще не дійшли до фінішу, це головне. Ми рухаємося до цього, але ще не досягли. І в родини також є адвокат потерпілих, який представляє їхні інтереси та виступає від їхнього імені в суді. Вони підтримують одне одного, залишаються сильними і сповненими надії.
Реджина Ворд, дякую, що завжди приходите, щедро ділитеся часом і надаєте оновлення про ситуацію. Ви – наші очі й вуха. Дуже ціную це. Дякую і чекаємо продовження розмови щодо справи Джей Пі Міллера. Дуже дякую.
Так, і вам дякую. Я ціную, що ви підтримуєте інтерес і стежите за цією справою. Це важливо для багатьох людей. Дуже дякую.
Це все від Sidebar на зараз. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на нас у YouTube, Apple Podcast, Spotify чи інших платформах. Стежте за мною в десять чи Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі.